Пошкоджене покриття міжбудинкового проїзду, який з'єднує вулицю Добровольського із проспектом Героїв Дніпра, кілька тижнів дошкуляло мешканцям Горішніх Плавнів. Щодо ям та розкиданої бруківки невдоволені громадяни скаржилися адміністрації міста. Проте саме керівництво Горішніх Плавнів вплинути на швидкість ліквідації аварійних ділянок ніяк не могло. Перший заступник міського голови Олександр Чуприна пояснює, чому.
Є багато комунікацій підземних у нашому місті. Ці комунікації знаходяться на балансі різних підприємств. Ці підприємства мають як комунальну форму власності, так державну або приватну форму власності. Конкретно цей випадок роботи проводило приватне підприємство «Полтаваобленерго», на балансі якого знаходяться силові мережі електричні нашого міста. Ну, працювати з цим підприємством дійсно нам важко, тому що в нашому місті залишилась тільки дільниця, яка представляє це підприємство. В них немає ні юридичної адреси, ні повноважень, тому усі перемовини ми проводимо або з Кременчуком, або з Полтавою. Хочу зауважити, що такі роботи усі на контролі в департаменті ЖКХ. Раніше у нас працював геопортал, на якому кожен міг залишити інформацію, де є такі моменти. Ми розробили програму, і кожен, хто виконує земляні роботи, повинен був залишати інформацію з датою, коли ці роботи розпочали, коли вони будуть закінчені, хто відповідальний за проведення цих робіт. Але з настанням війни в нашій країні ми поки що ну, не маємо можливості залишати цей геопортал у відкритому доступі, тому його робота на військовий час припинена. Як тільки закінчиться війна, ми роботу цього геопорталу відновимо, але усі моменти вони відстежуються і не залишаються без уваги.
Наразі бруківка вздовж проїзду відновлена після складних і тривалих перемовин із приватним підприємством. Попри всі складнощі і незалежно від форм власності підприємств, усім їм міська адміністрація завжди намагається надати посильну допомогу задля швидшого і якіснішого завершення будь-яких ремонтних робіт у місті, чи то автоспецтехніка, чи кваліфіковані працівники комунальних служб. Адже головним навіть в умовах воєнного часу залишається безпека, комфорт і спокій містян. Водночас, як зауважує перший заступник міського голови, ситуаціям, коли фахівці комунальних служб коштом міського бюджету відновлюють благоустрій тих ділянок, ремонтні роботи на яких розпочинають працівники приватних підприємств, Не має бути місця, адже у тарифі цих підприємств для населення закладені й кошти на ремонтні і відновлювальні роботи, заміну та будівництво нових ліній електропередач.
Є таке бажання, щоб і ці підприємства теж більш відповідально відносились до виконання своїх робіт і в тому числі до відновлення об'єктів благоустрія після проведення ремонтних робіт.
Любимо своє місто, бережемо його комфорт і красу.